Друзі, всім привіт! Ну що, жнива продовжуються. Молотим далі озимий ячмінь. Так сказати, в порівнянні з минулим роком. От воно зернішка. Минулим роком, коли так дуже тяжко була війна в розпалі, ніхто не знав, що буде завтра, чи ми посіємо, чи ми зможемо убрати. Е, і посіяли, і убрали. Е, надії на цей рік. Е, з здачею зерна такі великі проблеми були минулого року, але здається цього, але здається цього року ці проблеми навіть ще значно більші. Зерновий коридор як таковий не працює. Всі везуть зерно в порти Ізмаїл, Рені, далі баржей на Європу. Ціни мізерні, що називається другий рік в убиток. Третій рік ми навряд чи переживемо. По крайній мірі, більша частина з нас його точно не переживе, якщо буде така ціна, як нам ось на півдні пропонують плюс-мінус з поля сто доларів, це ще е, хорошу ціну, а то й дев'яносто доларів, тому що порт Чорноморськ, е, якщо я не помиляюсь, можете мене там поправити, сто сімнадцять доларів. Порт Рені десь там сто тридцять п'ять сто сорок. Але ж туди треба привезти, по логістиці це те же саме виходить. Якщо у когось своя машина, то щось він виграє. Якщо наймати машину, то нічого воно не виходить. Що, друзі, зайшов в кабіну, піднявся. Що в легковой машині? Тишина, кондишн работає. Можна работать, це вам не Нива. Якби можна этот, солому жевать там. Двері не закриваються, везде щели, везде дує. Тут собі он кондишн заправили і все, красота. Ячменчик, влага, я що по влаге?
тринадцать.
тринадцять влага, сухенький.
тринадцать и пять, тринадцать.
По урожайності десь, десь три з половиною, там плюс-мінус. Поле ще тут здорове косить. Десь трошки лучше, десь трошки хуже. В общем, потихоньку кос. Так, друзі, вовремя мені Элита Селект прислала табличку, сейчас нашли ей применение, сейчас покажу. Так, вот табличка. Сделал таке применение, щоб взлітав дрон. Но сейчас попозже поїду на поле, подивлюсь, чи були там осадки, і поставлю табличку по назначению.
О, агроном.
От воно зернішка. Так, все ж торт передала мама шикардосний. А садам, опа. Так, там у мене ще є ці коробочки. Сейчас, де вони? Ну, ж положи то.
Да не так заебашим сто да?
Ну, бери, бери.
Потом.
Вилку.
Оп, оп.
Одна, втора.
Все.
І можеш цю коробку.
Не, не надо, нахера мы так все?
Не?
Тебе что, не надо?
А, а ти мені кусочек отломаєш, та й все. Ну, там, а, ось у моя вилка. Такий скец мені дай я.
Бери, отрезай той вилку, бо це сломається.
А, я понял, ну-ка. Я ж я улетів.
Ну, вже, вже висипав, бачиш.
Опачки. Все, а?
Ложи, ложи.
Ні.
Не?
Все, все, їжте, мені хватить.
Дякую.
Так, ну що, потихонечку молотим. Все, як можна бачити, поле чисте, бур'яна немає. Ось такий ось срез, це тут края трошки комбайн крутився. Ще половину не скосили, ну ориентировочно, як товариші кажуть, десь три з половиною плюс, возможно, четверочку натягне. Маса є, ну колосок. Він не такий ж великий, тому що трошки дождю йому не хватило під кінець мая, коли наливався колос. Хлопці завозять все в склад. Ну, що по такій ціні на даний момент, ну, нема ніякої рентабельності і вообще смысла його здавати. Будемо трошки терпіти, так сказати. Будемо ждать хоч яку-не-яку більш-менш <clears throat> адекватну ціну. Ви тільки подивіться на ці сумасшедші тріщини. Два місяці без дождю. Корні рве просто ось, бачите. От що робиться. Два місяці без дождю. Так, друзі, ось я вискочив на поле соняшником, де в мене демополе, тут три гібрида від Агроритму Альдазор, від Еліта Селект Саксон і від Євросем Старк сім плюс. Отакий вигляд соняшник. Тріщини страшні, він уже ось-ось зацвіте. Це я знаходжусь на ділянці, де Саксон висіяний. Це У П С вісім, і той чуть-чуть нижче, він себе чувствує набагато краще, тому що він посіяний на десять днів пізніше і він ще тримається. Тут двадцять п'яте квітня висіяний, там восьме травня, теж Саксон, два гектарчика з СЗшкою. Це, друзі, Саксон висіяний СЗшкою. Через анкер я закривав це шістдесяте міжряддя. І він досить бадьоро себе почуває. Лист не опущений по відношенню до основної ділянки поля.
Все, бідний бур'ян і той в'яне. Бачите, що робиться. Ну що. Що стосується собівартості зерна, то вона просто космічна. Е, по минулому року ті, хто купляли, змогли собі купити добрива, вкластись, думали, може буде ціна. Е, тона складного добрива в середньому була тридцять сім тисяч гривень. Там діамофос, амофос. Е, тона селітри карбаміду там плюс-мінус в районі тридцяти восьми тисяч гривень. І тепер уже собівартість одного гектару землі, щоб це все виростити, вже можемо порахувати. Даже по три з половиною в середньому взяти. Це сім тисяч, податок, який підняли, півтори тисячі гривень. Це вже вісім з половиною, оренда в середньому це мінімум три тисячі гривень, я вважаю. дев'ять з половиною, десять, одинадцять з половиною, дванадцять тисяч. Це сюди ще не включені ні соляра, ні амортизація техніки, ні собівартість, там, оплата, ні зерно, яке треба посіяти, ні фунгіциди, гербіциди, хімія. І тому собівартість доходить до двадцяти тисяч гривень. А тепер порахувати в середньому, якщо навіть дасть чотири тонни з гектару, якщо взяти південь, то це для півдня е, хороший врожай. І здати по сто доларів це е, шістнадцять тисяч в натяжку, а то й п'ятнадцять. А виходити в ноль, навіть як не в мінус, то техніка ламається, зарплату людям треба платити і пішло-поїхало. І тому це той же самий мінус, якщо ноль. А якщо ще й більший мінус, то, то взагалі катастрофа. Пишіть, коментуйте, яка у вас собівартість гектару землі вийшла, скільки ви добрив кидали. Судячи по собі, я розумів, що ціни не буде, вирощуючи пшеницю на прикладі. Я її сіяв без добрив, попередник е, сімочка, він дуже поганий. Е, Я висівав малі норми, я працюю по нулю, тридцяте міжряддя, висіяв, висівав вісімдесят кілограм пшениці. Е, Осінь була аномально суха, вона там трохи струхла, по факту у мене шістдесят кіло залишилось, і яка не кустилася. По весні дав сімдесят кіло селітри сівалкою і по десь дві листові подкормки по сім кілограм карбаміду.
І я питався вийти на якусь собівартість. Я розраховую на плюс-мінус три тони. На більше я не розраховую, по-перше, тому що вона не закущена була. Вона вийшла в фазі шила, я вставлю відео, і яка у мене була пшениця навесні. Пишіть, коментуйте, скільки ви кидали добрив, яка у вас собівартість. Що, друзі, ось така уборочна, вона в самому розгарі. Молотимо ячмінчик. Урожайність десь ближче до чотирьох тонн. Ну, вже коли по факту все поле скоситься, тоді буде понятно, яка урожайність. Пишіть, коментуйте, хто вже косе, в яких областях, яка у вас урожайність, по чому у вас ціна на зерно. Здаєте ви сразу з колес, либо возите в склад. Все, друзі, пишіть, коментуйте, до наступних зустрічей в ефірі. Всім до побачення.